Цей тиждень був сповнений особливих емоцій, адже у Лазурному відбулася незабутня подія – випускне свято для наших найстарших вихованців. Це свято було не лише яскравим виступом дітей, а й зворушливим моментом єднання. Педагоги разом з батьками раділи кожному успіху малят, підтримували їх і ділили цю незабутню мить. Наші випускники готові до нового етапу в житті. Вони йдуть до школи, але частинка їх серця назавжди залишиться в стінах Лазурного, де вони зростали, навчалися дружити, пізнавали світ, робили свої перші важливі відкриття.
Шановні батьки, дорогі наші діти, ось і закінчився навчальний рік. Сьогодні дуже важлива подія – ваш перший випускний. Щиро вітаємо зі святом вас, бажаємо здоров'я, радості, миру, бажаємо енергії та тяги до пізнання. Бажаємо бути щасливими, успішними, доброчесними. Нехай перші ваші кроки шкільного життя будуть легкі та цікаві. А всім нам бажаємо найскорішої перемоги та мирного життя, щасливої життєвої дороги.